Закінчили е, будівництво нашого будинку до певного етапу, який був обумовлений по кошторису з нашими замовниками. Ось такий будинок на сто сорок квадратних метрів. Вікна ми поставили сюди века. Дуже хороші вікна, бренд сороковий склопакет, два енергозберігаючих стекла і газ всередині аргон. Плюс ось така тераса велика. Ну, по даху, скажу так, сорок шість квадратних метрів і будинок на сто сорок квадратних метрів. На даному етапі в нас було замовлення, це фундамент, фундамент під терасу, е, вікна, сама тераса і дахове покриття. Всього-навсього е, з дня монтажу півтора місяця і будинок стоїть готовий в такому виді. Так що ми працюємо, звертайтеся до нас, ми вас чекаємо.